Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. У нас, у нас плановий е, полив наших ящиків, наших цибулин тюльпанів. Покажу, як цей процес у нас відбувається. Так, дивіться, ось сорт Парадеро. Ось коренева у нас гарна. Тут дивіться, прям пучки. Укорінилися наші тюльпани дуже гарно. Сан Георг. Це у нас Парадеро, Парадеро. Вже навіть де-ніде вже росточки появляються, десь більше, десь менше. Ось ящик в самому горі, то тут вже побільше, мабуть, там трішечки температура тепліше. Сорт Мондіаль. Тут Парадеро. Ось так. Зараз температура на вулиці складає шість градусів. Будемо опускати до двох градусів, так як вже з'явили, коренева вже гарна, з'явилися вже росточки, і треба трішечки замедлити наш, нашу скорость ростків тюльпанів, бо їм ще тут стояти цілий місяць, і якщо ми цього не зробимо, не, не опустимо температуру, вони просто-напросто будуть впиратися в ящики. Ось так відбувається полив. Полив розраховуємо десь плюс-мінус два літри на один ящик. Е, зараз додаємо полив кальцієву селітру і плюс добриво мастер тринадцять сорок тринадцять. Переважно фосфор, так як для коріння, для початку, це для гарного укорінення те, що потрібно.